Ранок розпочався цікаво, світить сонечко яскраво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомірливе, день сьогодні особливий. Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Діти, а чи хотіли б ви дізнатися, чим особливі і цікаві черепахи? Тож слухайте уважно. Черепахи відносяться до тварин, які є найдавнішими жителями планети Земля. Вони довгожителі, живуть 100, а деякі 250 років. Черепахи живуть на всіх континентах Землі, крім Антарктиди. Будова тіла – це голова, шия, панцир, кінцівки та хвіст. Черепахи, як тварини, незвичні тим, що вміють ховати голову, лапи та хвіст під панцир. Рідко кому із хижаків вдається дістатися до черепахи, яка сховалася. Панцир складається зі щитків, на яких утворюються річні кільця. За ними можна визначити рік черепахи. Чим більше кілець, тим старше черепаха. А ще можна визначити за кольором панциря. Світлий колір – молода. Чим темніше стає колір панциря, тим старше черепаха. Незважаючи на зовнішній вигляд, у черепах гарно розвинений нюх, слух, дотик і зір. Вони добре приручаються і живуть поряд з людьми. Вони навіть можуть розрізняти інтонацію голосу. Помилково думають, що ці тварини дуже повільні. Насправді деякі черепахи здатні плавати з великою швидкістю, а на суші вони повільніші, і швидкість пересування залежить від температури навколишнього середовища. Чим холодніше, тим повільніше буде повзти. Черепахи приносять користь тим, що знищують лічинки комарів та хворих риб. Але черепахи здатні голодувати тривалий час. Світ черепах надзвичайно різноманітний. Існують як наземні, так і водні черепахи. Серед наземних сама велика – слонова черепаха.
Болотна черепаха має найменші розміри, а черновуха здатна змінювати забарвлення та підлаштовуватись під навколишнє середовище. Існують м'якотілі черепахи, які не мають панциря, а великі морські черепахи розуміють мову дельфінів. З давніх давен черепаха символізувала мудрість, багатство і довголіття. Кожного року 23 травня святкують Всесвітній день черепахи. Головна мета цього дня – привернути увагу до вимирання черепах, допомогти цим дивним тваринам не зникнути з нашої планети. Ось такі дивовижні ці тваринки. Давайте збережемо їх на нашій планеті Земля. Діти, спробуємо зробити черепашку. Колір тварини можете вибрати самостійно. Перегляньте послідовність виконання аплікації.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, али, али, черепаху, аху, налякали, али, али.
Така гарна тваринка вийшла у мене. До побачення, малята! До зустрічі!